Доброго дня, любі друзі! Для знаків повітря зараз подивимося, які двері відкриються найближчим часом. І так, для Терези це віси, да, хто плутає, водолії та близнюки. Для вас давайте подивимося, які двері відкриються. В етері Софія, працюємо з Таро, любі друзі. І так, перші в нас Терези, це віси. Які двері для вас відкриються найближчим часом? Ну, потягнулося три карти, любі друзі. Дивіться, буде вихід у вас з ситуації, там, де ви були не впевнені в собі. Хтось, можливо, постійно вами маніпулював. На вашому шляху постійно зустрічалися неприємні люди, да? І вони знову таки вам дані тут, задля того, тут ключова, в принципі, карта сила перевернута, ви в чомусь не впевнені, чомусь, да? Ну, можливо, ми не будемо зараз розбиратися, у кожного індивідуально, але внутрішні блоки, якісь негативні обмежуючі установки, да, вони заважають людям просуватися взагалі в цьому житті. Отож, дивіться, ви знову таки, да, ви, можливо, були якийсь час під впливом якоїсь або людини, або навіть організації, тому що це маг, да, от, і ви так само, дивіться, ця, ці карти кажуть, що у вас є внутрішня сила, і ці неприємні люди на вашому шляху, вони вам дані були, і зараз, скоріш за все, вони ще є. Саме задля того, да, тобто ця ситуація може вже у вас тривати, тому що старші аркани перевернуті. Вона може тривалий час вже бути у вас, для когось вона, можливо, тільки розпочнеться, розуміти правильно, да? От, але тоді, знову-таки, на вашому шляху можуть стати якісь неприємні люди, вони можуть проти вас робити якісь інтриги, якісь нелогічні взагалі вчинки, да? От, маніпулювати, знову таки, маг це е, дуже такий вмілий монопу, маніпулювач, <laughs> маніпулятор, <laughs> маніпулювач обізвала. От, тож, любі друзі, дивіться, вам, коли приходить карта сила, да, це означає, що обов'язково буде якась ситуація найближчим часом, через котру ви зможете прокачати свою силу, через котру ви зможете відкрити внутрішню свою силу, да? Можливо, для когось це мудрість поколінь, хтось дізнається про те, що в мене є така сила, що мої бажання починають здійснюватися. Маг – це людина, котра керує чотирма а, стихіями, да? І для чого вам, для чого вам буде така ситуація дана, або ви ж зараз в ній, зрозумійте одне, вам не треба, вам не треба фокусуватися на тих людях, котрі вам заважають йти вперед, да, розвиватися, щось вони вам не дають, можливо, да, в чомусь заважають. Вам треба сфокусуватися на собі, бо ці люди, знову таки, вони просто для вас як інструмент від Всесвіту. І тільки задля того, щоб ви ввійшли в свою силу. Це дуже важлива для вас ситуація. І, скоріш за все, якщо ви її зараз не пройдете, якщо ви будете і далі не впевнені собі, соромитися, да? Можливо, або якось маніпулювати, ну так по-дитячому, да, там, от, а я скажу так, а я то. Ні, вам треба просто показати, рикнути, да? Тут не про фізичну силу, тут про гнучкість, тут це теж сила бути гнучкими, любі друзі. Тут про, про те, а для когось, можливо, вам треба прийняти свою сексуальність або себе такими, які ви є. І тоді оцей маніпулятор, він просто, ну, обламається, вибачте за сленг, да, але так просто буде зрозуміло, тому що маніпулюють людьми, да, нас, людей саджають на гачок, коли людина знову-таки десь собі не впевнена. Ну, наприклад, да, ем, ну, не знаю, є зайва вага, да, от, наприклад, ну, дивіться, от я теж така, я, я пишка, да, є зайва вага, от, і якщо мені зараз хтось буде на це, ну, типу, да, як на мозоля давити, ну, я просто одразу скажу, куди йому йту, йти, розумієте, я не буду того, тому що мені все одно, я себе приймаю, я кохаю себе такою, це моє втілення, да, мені треба з цим жити, навчитися приймати себе і так далі, да, от, і кайфувати від себе, розумієте, в будь-якому стані, тому що нам все тут дається задля того, щоб ми через ці ситуації, через цих людей чомусь навчилися, да, самоповазі, прийняттю собі, тому що а, люди навіть е, з якоюсь, ну, як то кажуть, зайва вага, я не знаю, як по-іншому сказати, да, котрі інші, да, люди, <laughs> не, не ті стандарти, котрі просувають, от, е, вони теж е, сексуальні, розумієте? О, в них теж є свої прихильники. От, і знову таки, знову таки, тут просто вам треба прийняти всі, всю і всього себе. І оці всі неприємні ситуації, ваша, ще тут, дивіться, тут може бути навіть молоді люди якісь, да, можливо, вами маніпулює, наприклад, хтось в родині. Тобто, хто б це не робив, у вас буде вихід з цієї ситуації. Ще раз кажу, все, що вам треба, прийняти себе такими, які ви є. Покохайте себе безумовно, і тоді ви війдете в свою силу. Що таке мах? Ви взагалі будете керувати всім своїм життям. Усі отак ем, вмить, скажімо так, да, ваші бажання будуть виповнюватись і так далі. Ви отримаєте від життя все. Дякую, любі друзі. Далі для левів. Леви, привіт! Давайте для вас подивимось, які... Чи це було для левів? О, я заплуталася, говорила, говорила, і чи це було для левів? Я не знаю, давайте для левів, якщо що, то дивіться, для вас буде два шанси тоді, да, тому що я щось я заговорилася. Леви, давайте подивимося.
Ну, не пам'ятаю. Добре, я не буду. Дивіться, ще тоді, леви, яка буде ситуація? Вам в чомусь пощастить там, де у вас були страхи. Якщо це е, <laughs> для вас другий раз я знімаю, да? Другий шанс, другі двері, тоді воно все пов'язано все одно у вас. От, а якщо ні, то вам просто пощастить, любі друзі, вам десь пощастить, але ви е, будете повинні просто для того, щоб взяти, отримати цей шанс від Всесвіту, вам треба буде побороти свої внутрішні страхи. Вісім мечів – це коли я боюся рухатися, тому що о, мені погано вже, да? В мене немає сил, я взагалі не вірую в себе, я не вірую в покращення і так далі, і так далі. Да? Це коли тут людина, в неї навіть ноги не зв'язані, людині нічого не заважає йти вперед, да, просуватися, розвиватися і так далі. Людина сама боїться і сама себе вже стримує. Це, як знаєте, вивчена безпорадність, отак можна сказати. Тож, для того, щоб ви отримали якийсь гарний, гарний, це буде класний шанс, тому що старший аркан. Для того, щоб ви його отримали, вам треба буде побороти свої внутрішні блоки і внутрішні страхи. От, а далі, дивіться, у колеса фортуни є е, таке значення, як тримайся, будь-що, тримайся позитивних думок. І тоді на цій енергії ти і підтягнеш фортуну. Фортуна, вона, знаєте, вона така м, цікава, вона іноді, ну, наприклад, ви кудись їдете, да, і по дорозі щось трапляється, щось не дуже приємне, наприклад, у вас йде затримка, але в цей час треба фокусуватися не на тому, що затримка і в мене все погано тепер, да, а на тому, а яка зараз можливість, тобто подивитися навколо, яка саме зараз можливість для мене відкривається, розумієте? Тому що іноді фортуна так, вона перевіряє нас на віру в свою вдачу. От, тож я вам бажаю всього самого найкращого. І так, стрільці для вас, давайте подивимося, які двері для вас відкриються. Які двері для вас відкриються? Чудово, ви переможете. Дивіться, ви можете отримати якісь, наприклад, сторонні гроші, да? Або це... М-м- Ну, одразу гарна сума може бути, да? Але дивіться, тут є, тут є така умова, четвірка пентаклів – це завжди про те, що або якісь відносини ви зможете налагодити, але тут вам треба, для того, щоб у вас все вийшло і ви отримали по колісниці свою перемогу в будь-якій справі, де ви хочете, да? Вам треба прийняти як своє по праву і свої таланти, і все, що до вас приходить. Наприклад, тут може прийти спадщина, або знову таки інші гроші, ну, можливо, там наперед щось заплатять, да, або якась премія, ще щось, або хтось вам винен був там тривалий час, да, і от людина раз приходить стороння, ну, ви, можливо, про ці гроші вже, ну, так, махнули рукою, сказали, ну, все, я їх втратив, втратила, да. От, тож, вам треба просто внутрішньо бути готовими захистити своє, отримати його, да? Розумієте, тут не про те, навіть що, щоб захистити, але отримати. І якщо хтось буде вами маніпулювати і казати вам, а, що ну в тебе ж все є, в тебе і то є, і то є, да? Дай нам, дай нам, ми ж такі бідні твої родичі, да? Не треба давати.
Запам'ятайте раз і назавжди, ділитися треба з щирості, коли в мене є стільки, що я можу поділитися і я хочу. Не тому, що в мене відчуття провини, а я хочу допомогти, розумієте? Тоді така допомога буде во благо і вам, і іншим людям. Якщо ви ділитеся з відчуття провини, да, то ви просто зливаєте, ви просто все зливаєте, так не треба робити. Тож, якщо вам треба, дивіться, кудись поїхати, або ви хотіли переїхати, або ще щось, да, їжджайте, їжджайте, будь ласка, знову таки, всі гроші тримайте при собі, да? Не треба комусь щось там розказувати, так само плани бажано тримати при собі, але колісничий – це той, хто керує своїм життям колісницею, да? Зараз колісниця – це все його життя, тому що якщо з нею щось станеться, да, перекинеться, не дай Боже, людини може і не бути, розумієте, про що, да? Тож тоді колісничий – це означає, що ви берете повну відповідальність на себе за своє життя і за те, куди ви їдете та як ви їдете. Як ви, це може бути просування, да? Не, для когось це не поїздка, але просування до моєї перемоги. І тоді яку, яким шляхом, да, ви просуваєтесь, це теж дуже буде важливо, щоб вам потім нічого не прилетіло назад, розумієте? То тут треба обирати все ж таки, ну, світлий шлях, да, гарну мотивацію, і тоді буде вам щастя і добробут. Вітаю, любі друзі!